Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вітаю всіх на каналі Віталій Українець. Всім бажаю здоров'я і головне здоров'я. Шановні глядачі, в цьому випуску ми поговоримо з вами про комунальні тарифи. Е, є що розповісти. Я зачитаю вам експерта у сфері Ж К Г та енергетики Олега Попенка. От, може, хто знає, хто не знає, напишіть в коментарях, от, що він говорить по цьому поводу. Додам трішечки від себе. От, від себе додам, що це, ці тарифи, вони є комунальні, вони, це є геноцид. Це геноцид народ, народу нашого українського. Це геноцидні тарифи. сім дев'яносто дев'ять куб газу, да? Електроенергія чотири тридцять два, але вони кажуть, що це навіть мало. Вода, ну вода тут уже в кого, яка, яка вартість у якому регіоні. Напишіть, будь ласка, в якому ви регіоні і яка, ну, яка вартість води у вашому регіоні. У нас, я в Кіровоградському регіоні от, е, знаходжуся, сіль, міс, сільська місцевість, у нас в мене свій септик і коштує вода двадцять п'ять гривень куб. Там, напевно, в городах вона най-, найбільше коштує, тому що там не тільки водопостачання, а й водовідведення. У нас також було водовідведення, і нам рахували, да, і ще не було лічильника, і нам рахували бешені суми. Нам на одну людину рахували шість кубів води на одну людину, вісімнадцять кубів, уявляєте, плюс водовідведення. Це маразм був. Поставили лічильник, вирили септик і все класно. Напишіть, з якого ви регіону і скільки коштує у вас вода. Отже, що говориться? Зараз ми зачитаю вам. Підпишіться, будь ласка, на цей канал. Ми тут обговорюємо важливі соціал-політичні новини, економічні, пенсії, реформи, от такі комунальні і все остальне. Ваша підписка дуже, дуже важлива, щоб люди більше людей бачило, щоб люди дізналися більше. Вподобаєчка також вітається, тобто лайк. Буду вам сильно-сильно вдячний. Це займає буквально пару секунд вашого часу. Отже, комунальні рахунки. Експерт розкрив, як працює система, що змушує українців переплачувати. От. Українці переплачують за комунальні послуги у кілька разів більше, ніж споживають. Причина – неефективна та несправедлива система нарахувань, пояснює експерт. Українські споживачі комунальних послуг часто стикаються з завищеними платіжками навіть тоді, коли споживання залишається стабільним. Причиною є недосконалий механізм нарахування, який, за словами експерта у сфері Ж К Х та енергетики Олега Попенка, діє виключно в інтересах монополістів. Ну, звісно, в інтересах монополістів. От дивіться, газ. Людина газу, щоб нормально жити, повинна мінімум в зимовий період спалювати чотириста кубів. Як мінімум, це щоб нормально е, Ну, якби існувати. Не виживати, а існувати. Це чотириста кубів, да? Це триста дев'яносто шість уже. Електроенергія також кіловат чотириста, як мінімум, тому що бойлер ставляють, да, люди, у кого немає гарячої води, яку подають. От. Там зовсім друга буде розцінка, але в кого нема, от у нас, наприклад, бойлер стоїть, і у нас як мінімум чотириста — триста п'ятдесят кубів. Це вже тисяча сімсот двадцять вісім. Плюс, плюс вода десь в районі тридцяти гривень, це я середнє взяв, да, триста. І в ітогі виходить п'ять двісті двадцять чотири. Потрібно сплатити. А якщо людина працює на мінімальну заробітну плату вісім тисяч гривень, мінус налог шість, вісімсот гривень і п'ять двісті двадцять чотири комуналка, вісімсот гривень остається. Як жити? Це не геноцидні тарифи? Скажіть, будь ласка. Це не геноцидні тарифи? вісімсот гривень залишається із мінімальної заробітної плати, яку вони вважають, що це вона нормальна. Це геноцидальні тарифи. Це не геноцидні, а геноцидальні. О. Е... Олег Попенко пояснив, що система, яка нині функціонує в Україні, суттєво відрізняється від європейської. Зокрема, якщо споживач не встигає передати показники лічильника у визначений термін, йому автоматично нараховують у два-три рази більше споживання, ніж зазвичай. Так воно і є, в нас таке є. Напишіть, у вас таке чи ні. Достатньо не подати показники за три дні і вже на четвертий вам нарахують утричі більший обсяг води чи газу. Тариф не змінюється, а множитель, а множиться обсяг. Це офіційна схема, яка фактично узаконена, зазначає експерт. Особливо складною, за словами Попенка, була ситуація з газопостачанням. У певний період діюча урядова постанова дозволяла постачальникам збільшувати обсяг споживання у шість і три рази, незалежно від фактичного використання. Ще одна проблема – повірка лічильників. До моменту, поки прилад не пройде повірку, споживач отримує рахунки з підвищеним коефіцієнтом, що призводить до значного здорожчання послуг. Ну, естественно, а куди? Вони себе ріднесеньких не обділять, а потім ще з нас за ремонт требують. У євро-, у європейців не вимагають щомісяця бігати з показниками. Там використовують середні розрахунки, а ко-, контролери звіряють дані раз на рік. Якщо є переплата, її повертають. У нас навпаки, підкреслює фахівець. Ну да, у нас контролери чуть ли не кожен день ходять по хатам. Попенко зазначає, що змінювати ситуацію держава наразі не планує. На засіданні парламентського комітету представник міністерства відкрито сказав: нам зручно, нас усе влаштовує, хочете щось змінювати, звертайтеся до Верховної Ради. Отак, їх все, їх все влаштовує, для них все класно, вони мають собі бариші, да? Мають. Може, хто побачить, ну, я не знаю, ви геноцидники.
Оці, хто зараз оце все робить, це геноцидники народу. Хоч зараз і війна, зараз і війна, да, напав страшенний ворог, але в них там нічого немає. Вони як собі як крали, так і крадуть. Як знущалися на, над е, людьми, над українським народом, так і знущаються. Оці тарифи, вони ж їх не платять. Ну, е, будемо чесні. Вони їх не платять. О. А народ платить. Понімаєте? Так що, отакі, як би сказати, друзі, пирожки. Як говорять, законодавство у сфері Ж К Г і енергетики повністю спрямоване проти споживача. Кожен документ, що виходить з Верховної Ради чи Кабміну, працює проти інтересів громадян, наголосив Олег Попенко. От. Ну, тут він ще згадав, у кожному випадку діють свої коефіцієнти, але загалом ви платите у два-три рази більше, і це закріплено в законі, підкреслив експерт та додав, що на рівні керівництва нема бажання міняти систему, що склалася. Ну, да. Він розповів про участь у засіданні парламентського комітету, де сказали, що їх все влаштовує. Ну, е, от такого плана. Друзі, напишіть в коментарях, згодні ви чи не згодні, що це геноцидальні тарифи. Ну, це моя думка, а ви напишіть свою. Це, це взагалі, ну, з такими... Ладно, і ще в нас мінімальна пенсія, до, наприклад, була вісім тисяч гривень. Мінімальна пенсія. І то, і то, ну, і то по розрахункам, да, ну, це повний звіздець. У нас же ж люди просто-напросто привикли економить. Економить на всьому, на світлі, на газові, на воді, не дай Боже, деяку краплиночку, бо це ж за неї платить. Тому що е, пенсії, зарплат немає, а тарифи, ну, ну височенні. Чому? Чому в такій багатій країні, в такій заможній країні люди просто-напросто виживають, економлять на всьому і геноцидять отакими тарифами? От чому? Я не розумію. Е, ну, як там говорила мені в коментарях одна жіночка, каже, в Африці на п'ять доларів в день живуть. А якщо, каже, взяти пенсію дві тисячі триста шістдесят один поділиться півтора долара. То каже, де, де, яка це країна? Отака багатійша країна. І такі геноцидальні тарифи, і люди так злиденно живуть. Це сугубо моя думка, я ні до кого, нікого, нікого ні до чого не закликаю і не закликав, висловлюю свою думку і, як би сказати, свою позицію. А ви пишіть, що ви про це думаєте. У мене на цьому все. Зустрінемося в наступному відео. Щиро вам вдячний. Бережіть себе, бережіть своїх діток, бережіть своє здоров'я. Дасть Бог, що щось таки зміниться.